Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Новинки у відділі Дім, а також знижки. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Будиночок для комах 119. Плитка садова в комплекті 4 штуки 269. Розмір 29 на 29 см. Підсвічник білий, ціна 79. Металевий на 4 свічки таблетки 99. Кошик плетений декоративний 269. Коробки для зберігання 340 гривень 3 штуки, від більшої до меншої. Такий красивий кошик плетений з кришечкою, закривається на гудзик 219 і є ще ось така чудова валіза для зберігання, також жовтим цінником 259. Текстильна корзинка 129, рожева 59, такий кошик 269, полиця 119. Новинка поличка для зберігання, висота 91 см, 100% бамбук 659. Поличка для взуття 219. Етажерка пластикова біла 459, висота 1 метр. Буває ще така чорна. Коробочки для зберігання у двох відтінках, чорний та білий. Ось так всередині виглядає. 169. Кошики текстильні для журналів чи газет 219. Вішак 39. Є у двох кольорах. Такий набір 10 штук 149. 59 5 штук упаковка. Кошик пластиковий 169 з кришечкою. Коробка для біжутерії 169. Є ще ось така з кришечкою 169. І ось такий великий комод 1199. 4 відділення. Багато місця для зберігання, багато перегородок, гарно та стильно виглядає. Дзеркало металеве, чорне та золотисте 219, пластикове 149, біле та синє. Підсвічник з метеликом 99, такий варіант 79, рослина штучна для дому 169, кактус у склі 59, готовий букетик з вазою, так красиво виглядає, маленький, ціна 169. Букети квітів штучних 119. Вази зелена та рожева по 169. Такі маленькі ще є вази у трьох кольорах по 119. Рослина штучна висока для дому з метеликом 169. Кролики по 169. Букет квітів 219. Така підставочка, квіточка, ціна 219. Чашки зі знижкою 129. Декоративне блюдо червоний перець. Досить глибоке, ціна 189. Металеві баночки для зберігання 119. Блюдо скляне, прозоре з золотою окантовкою 240. Салатник золотистий 240. Вставка пластикова для столових приборів 189. Пластиковий друшляк є у двох кольорах. Ціна 149. Баночка для меду 219, декоративна підставка 169, поличка для пакетиків чаю чи зберігання 239, 99 дошка, 459 підставка для паски або десерту чи тортика, 219 ось така дошка кругла, 389 підставка дерев'яна, можливо, вона повертається, не вказано, просто таця. Така коробочка для пакетиків чаю 269 на 6 відділень. Металеві хлібнички є м'ятна, біла та чорна, 389 і ось така меншого розміру, ціна зі знижкою 240. Ємності пластикові для зберігання з кришками 340, упаковка 3 штуки. Маслянка прозора скляна 340, така пластикова 169. Форма силіконова для випікання кексу 149, квіточка також 149. Форми для печива зі знижкою ціна 59. Для кексів 119, квадратна 149, квадратна із защіпкою 219 та кругла 149. Форми для випікання 149 2 штуки, менші 4 штуки 240. Є ще ось такий набір скляні формочки, 4 штуки упаковка 219. Маленька дитяча валіза 219. Стілець дитячий пластиковий також 219. Такий м'якенький є квіточка, на дерев'яних ніжках 340. Пуфик дитячий 599.
Коробочка дитяча для зберігання серветок 219. Подушка бублик 240. Є полуничка, авокадо, котик, рожева. І ось така жовтенька зі знижкою 189. Сумочка така симпатична літня з квітами для їжі 240. Блакитна для хлопчика з машинками 79 та 159. Кухонні рушники 149, один вафельний, один бавовняний. Такий набір 79, тут 3 штучки, один вафельний. 99, серветка декоративна у кошик. Підставка лимон під гаряче. Ціна 149. Рукавичка та прихватка 169. Сама рукавичка ось такого плану є за 119. Серветки для сервірування столу 2 штуки 99. Рушнички 2 штуки 149, це вже я вам показувала. Ось ці такі симпатичні з квіточками літні 169, 3 штуки упаковка. 99, тут 2 штуки. Кошик пластиковий для зберігання у холодильнику 169. Серветниця, верх металевий білий і дерев'яна підставка знизу. 119, підставка для кришок 169, чорна металева. Така підставка кутова металева можна використовувати як у кухні чи ванній кімнаті, є чорна та біла 240. Поличка дерев'яна 269, також кутова. Серветниця, знизу пластик 219. Чорна також 219. Кошик пластиковий для зберігання продуктів у холодильнику, ціна 149. Дякую, що дивились, вдалого дня, економних покупок. На все вам добре!